Привіт, малята! Рано вранці встало сонце, заглянуло у віконце. Чи всі дітки встали, чи личко умивали? А це у нас в гостях Капітошка, крапелька води. Бажає він, щоб дітки чистенькими були. Ви, мабуть, думаєте, навіщо мити руки? Адже через деякий час вони знову стануть брудними. Упродовж дня ви торкаєтесь до багатьох предметів, і під нігтями накопичується бруд. Бруд є на всьому, до чого ми доторкаємося. Наприклад, на перилах сходів, поручнях метро, дверних ручках, клавіатурі комп'ютера та інших поверхнях. Саме через брудні руки мікроби потрапляють в наш організм. Мікроби – це маленькі організми, які можна побачити лише за допомогою збільшувальних предметів. Тому не можна гризти нігті та облизувати пальці, тягнути до рота брудні предмети. Не допускайте потрапляння бруду в рот чи очі. Потер очі брудними руками. Є ймовірність запалення від часточок бруду. Поклав палець в рот. Мікроби викличуть розлад кишечника, біль і пронос. Тож руки треба мити якомога частіше, особливо дітям. Запам'ятайте, коли обов'язково потрібно мити руки. Перед відвідуванням туалету і після. Мити руки особливо треба перед їжею. Після їжі також бажано помити руки, особливо якщо ви брали щось масне. Після прогулянки та перед сном. Отож, де бруд, там і хвороба. Завжди пам'ятай, проста звичка мити руки може оградити від різних хвороб. Малята, а ви знаєте, що потрібно для миття рук?
Так, вода, мило і рушник. Капітошка, а давай діткам розкажемо та нагадаємо, як правильно мити руки. Слухайте, малята. Спочатку треба закатити рукава і відкрити кран, намочити руки під водою, намилити руки до густої піни, ретельно вимити всі пальчики та долоньки рук, змити мило чистою водою. А щоб вмити обличчя, треба знов намилити руки, нахилитися над раковиною, заплющити очі, вимити обличчя і змити мило чистою водою, закрити кран, рушником витерти руки. Малята, а щоб завжди веселіше було умиватися і мити ручки, вивчимо з вами потішку про водичку. Послухайте, Капітошка, і ти послухай. Водичка, водичка, умий моє личко, щоб очки ясніли, щоб щічки червоніли, щоб сміявся роток, щоб кусався зубок. Тепер давайте повторимо цю потішку за допомогою картинок в таблиці. Водичка, водичка, умий моє личко, щоб очки ясніли, щоб щічки червоніли, щоб сміявся роток, щоб кусався зубок. Капітошка, пішли зі мною мити ручки. Наші діти-малюки миють руки залюбки, рукавчики загортають, воду в крані відкривають, руки мочуть, милом натирають. Під водою довго-довго миють ручки.
Потім міцно водичку віджимають, кран закривають та рушничком ручки насухо витирають. Пригадав Капітошка, як мити ручки? Гадаю, що і дітки запам'ятали. Якщо людина чистенька, охайна, то вона допомагає своєму здоров'ю. Разом із водою та милом змиваються всі шкідливі мікроби. Давайте ще раз для Капітошки повторимо з вами потішку про водичку. Водичка, водичка, умий моє личко, щоб очки ясніли, щоб щічки червоніли, щоб сміявся роток, щоб кусався зубок. Малята, сподіваюся, що кожен тепер знає істину просту. Якщо хочеш не хворіти, пам'ятай про чистоту. Ми з Капітошкою кажемо вам до побачення, до нових зустрічей, любі малята, мої хлопчики та дівчата.
Ой, зачекайте, зачекайте! Я ще мультика для вас підготував. Гарного перегляду!